Дитяча універсальна колясочка Camarelo Carmela 2 в одному. Матеріал плащівка з жакардовим малюночком і вставками з екошкіри. В комплекті люлечка, сумочка для мами, накидочка на ніжки, матрасик, великий кошик для речей закритого типу, прогулянковий блок з окремою накидкою на ніжки. Йде на будь-яку пору року, тому що вона одночасно і гарно утеплена, і водночас має купу вентиляційних отворів. Люлечка має додатковий капор, вентиляцію в чохлі на ніжки, вентиляцію в капюшоні додаткову, ще одну величезну вентиляцію в капюшоні. Чохол на ніжки кріпиться кнопочками. Всередині люлька має обшивку з 100% бавовни, матрацик і регульований підголовничок. Колясочка тихенька в їзді, дуже плавна і має прекрасну розкішну амортизацію. Увага! Для тих, хто досі думає, що всі моделі мають слабку амортизацію. Ручка для мами обтягнута екошкірою і має кілька положень. Має надійні стоянкові гальма на задній осі, великі надувні колеса, передні маневрені, поворотні з можливістю фіксувати тільки прямо. Пластиковий протиударний каркас люльки. Це складається по типу книжки і займає досить небагато місця в автомобілі. Дуже легко розкладається. Прогулянковий блок на початку користування краще ставити обличчям до мами для адаптації дитини до навколишнього середовища. Колясочка передбачає сон на прогулянці. Для цього у нас розкладається спинка в лежаче положення і має вентиляційне віконечко. Трішечки пізніше можна ставити прогулянковий блок обличчям до дороги. Прогулянковий блок оснащений додатковим гігієнічним вкладишем, який допоможе вам легко дбати про стан і чистоту всередині візочка.
П'ятиточкові паски безпеки з м'якими накладками, захист від сповзання, бампер перед дитинкою та підніжечка для ніг, яка регулюється в кілька положень за висотою. Ось так. На зимову пору року передбачає ось такий тепленький об'ємний чохол на ніжки, а також регульований капюшон, щоб сховати дитинку від негоди. Мама в цей час може наблюдати, що там відбувається, чи все в порядку з дитинкою. Дівчатка, а при замовленні цієї неймовірно розкішної карети для вашої принцеси ви 100% отримаєте в подарунок ось таку фотозону для фотографій дитинки по місяцях, а також при замовленні з 100% оплатою на картку універсальний підсклянник на ручку коляски. Тож замовляйте, впевнено, залишитесь задоволені.